Всім привіт! Мене звати Надія, я з групи Д-22, і це моя відеоробота про Одесу туристичну. Я обрала цю тему, бо Одеса – це справжня перлина Чорного моря. Це місто знають і люблять у всьому світі. Туризм тут – це не просто відпочинок біля моря, а можливість відчути українську культуру, традиції та неповторну атмосферу, яка є тільки в Одесі. Вітаю вас в Одесі! Це одне з найбільших портових міст України на березі Чорного моря, місто з особливим шармом, де поєднується історія, культура, архітектура і та сама атмосфера, яку не знайдеш більше ніде. Наша прогулянка починається з Приморського бульвару. Тут одразу відчуєш подих старої Одеси, ошатні будівлі 19 століття, чудовий краєвид на порт і, звісно, знамениті Потьомкінські сходи. Вони складаються зі 192 сходинок і давно стали візиткою міста. Це і прославилося завдяки фільму «Броненосець Потьомкін». Звідси і відкривається неймовірна панорама моря. Далі ми рушаємо до серця міста, Дерибасовської вулиці. Тут завжди людно, грають вуличні музиканти, пахне кавою та одеськими смаколиками. До речі, назва вулиці походить від іспанського адмірала Хосе де Рібаса, а в Одесі його знали як Йосифа де Рібаса, який був одним із засновників міста, і каже, що справжній дух Одеси можна відчути саме тут, гуляючи Дерибасовською. А тепер справжня гордість міста – Одеський театр опери та балету був побудований у 1987 році за проектом віденських архітекторів Фердинанда Фельнера та Германа Кельмара, і він вражає не лише фасадом у стилі віденського бароко, а й інтер'єром, який порівнюють із найкращим театром Європи, і його акустика вважають однією з найкращих у світі. І, звичайно, яка ж Одеса без моря? Вирушаємо на пляжі. Найвідоміше Аркадія. Це не просто пляж, а цілий курортний район із клубами, концертами та розвагами, де життя вирує і вдень, і вночі. А якщо ви хочете спокійнішої атмосфери, рушайте до Ланжерона, де можна прогулятися вздовж узбережжя, зустріти світанок і навіть завітати до дельфінарію. Для тих, хто любить історії і таємниці, Одеса теж має сюрпризи. Можна піти на екскурсію до музеїв або спуститися в прохолодні коридори катакомб. Це цілий підземний світ зі своєю історією. Але найцінніше в Одесі не тільки море і архітектура, це її характер, відкрита душа, особливий гумор і гостинність мешканців. Тут відчуваєш, як переплітаються різні культури і традиції, і саме це створює ту неповторну атмосферу, через яку туристи знову і знову повертаються в Одесу.
Для мене Одеса – це місто, де поєднується історія і сучасність, навчання і відпочинок, натхнення і нові можливості. Для молоді вона має особливе значення, адже тут кожен може знайти щось своє: хтось у культурі та мистецтві, хтось у морі і курортному житті, а хтось у відкритих і щирих людях. Я вважаю, що Одеса – це справжнє місто свободи, тепла, гумору та щирості людей, яке одразу закохав себе за першого погляду.